Дорогенькі наші дівчаточка, оце ми показуємо, що ми сьогодні будемо з вами відправляти. Оце все ми сьогодні з вами відправляємо. Ось. Носочки ті, що сьогодні, шкарпеточки, вірніше, е, пояса, шкарпетки. Оце все ми сьогодні з вами відправляємо. Оце стільки наборів, вареники, корейська морквочка, печиво, ватрушечки ті, які ми вчора пекли. Це такі ще суп, супчики нам поприносили, такі сухофрукти, горішки разом з яблучками, котлети, млинці, картоплянички. Оце все сьогодні поїде до наших хлопців.
Набори ковбаса, паштет.
Ось. Ось така наша передача сьогодні.